Всім привіт! Знаходжусь на новому об'єкті. <clears throat> Так би сказати, новий старий об'єкт. Ну і думаю, запишу ось таке відео. Дивіться, яка ситуація. Думаю, чи знімати відео, чи не знімати цього об'єкта. І ну, тут газоблок, це будинок тещі. Ми трошки тут добудували. Ой, коротше, така ось ситуація. Думаю, ваші думки ви пишіть в коментарях, чи цікавий буде вам такий контент. Ну, об'єм роботи тут великий. Тож, щось, думаю, будемо робити. Не знаю, як по часі, що коли, ну але цей об'єкт у нас дуже так затягнувся. Ну і зараз трошки вирвалися, щось трошки робимо. Тож ви пишіть, чи вам цікаво буде. Ну, якщо вам буде цікаво, ну, то будемо більше знімати, що ми робимо, як ми робимо. Ну, а ви будете дивитися. Це добудова тещі. Ще спокійним тестем ми планували, як має бути. Ну, але, на жаль, він помер, так і нічого не почавши. Ось тут у нас колись була така вірандочка. Це, як бачимо, бачите, котел на газ. Ну, колись був на газ цей і цей. І ну, тут була така маленька, та як кухонька. Так. Це у нас основна хата. От бачимо, де був перестінок. Це перестінок демонтували, бо, ну, коротше, воно трошки відійшло від хати і поганеньке було. Ну, а це у нас буде типу ванна кімната. Добре.
YouTube.
Угу. Так, це моя робота, газоблок клав. Всім привіт, чого не помахала?
Ти знімаєш? Всім привіт.
О, це основний наш прораб. Двіже всією стройкою.
Це як то? Джерело натхнення.
О, джерело натхнення.
Нічого не треба?
Коротше, будується воно у нас трошки довго, бо, ну, маю повно вдома роботи та й немає часу. Це також, бачите, був перестінок. Ми тако трошки вирішили розширити. Ну, щоб тут така більш-менш вже вийшла кухня. Це у нас буде отако. І вже щоб такий маленький коридорчик. Ну і щоб така більш-менш була нормальна ванна. Ну, ванна кімната, так сказати. О, так як я вище сказав, тесть мріяв. Ну, ми з ним ходили тут, розбивку робили. Ну і, на жаль, він в тому самому році, як ми зробили розбивку, запланували, як ми будемо робити, він помер. Ну і вже на слідуючий рік, коротше, ми з дружиною взяли цю всю справу в свої руки і щось потрошки ліпимо, так сказати. Матеріал був вже закуплений, блоки були закуплені, дерево також частина була закуплена. О, то й потрошки зліпили. Ну і так у нас вже коробка більше як рік простояла. О, і далі вже теж треба робити. Також матеріал ще раніше трошки позакуплявся, і плитка закуплена вже років два лежить. Ну, коротше, потрошки все постягували. Тільки немає часу кому робити. Все ж хочеться зекономити. Ну, як зекономити? Робоча сила зараз дуже дорога. О, і, ну, маємо бажання своїми силами все зробити. Тож зараз такий якраз зима, трошки маємо вільного часу. Ну, правильно сказати, ми його не маємо вільного, але у нас на городах зараз трошки відбій, то вирішили щось трошки далі ліпити. Це двері, моя робота. Ну, вже трошки вони тут стоять, не пам'ятаю навіть скільки років, років 6, певно, стоять. Тож такі справи, будемо ліпити зараз. Блок, плюс-мінус розкладку зробили, як має бути. Ну, будемо робити так, щоб було без відходів. Як бачимо, тут 2,5 блока, ну а тут буде у нас 1,5. Ну, а вже пройом, який получиться, такий получиться. Тож, буду зараз потихеньку працювати.